Ой, не туди пішла. Привіт, друзі. Покажу вам трохи наші срачі. <laughs> Що вже є, друзі. Зараз активно вазони переносимо, таке всяке. То треба трохи срачів показати. Так, це в мене тут зерно, а тут у мене гранула кролика. Мов я вчора надробила. Хочу зараз його перетягнути в сарай, туди завести. Ой! Ой! Бо вже закінчилося. У деяких треба зараз їм роздати. І вже треба приступати робити гранулу для птиці. Та й для свиней вже треба. Коротше, що вам сказати? Ніколи вона не закінчиться, ця робота. Да? А ви що тут? Ви в, в інше місце не ходите, да? Вам тільки тут треба бути. Ті воно там вже зустрічають. Та кури відійшли. Відійшли, я сказала. Свиня, а що ви робите? Диви, диви, чухається. Давайте погладимо свиню. Щось я давно не гладила свиню. Привіт. Ей, свині. Ой. О, о, диви, не хоче як. О, ти противний поганий кабан. Ну, моя свиня любима. Ти поганий кабан. Давай чухатися. Диви, все одно ж підійшов, щоб я його тронула. Свинота. Що ти? Що ти ж кнопка? Ти, може, ти сонце небесне. Ой, вже впала. Вже почти впала. <laughs> Опа, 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 падай. <laughs> Падай, падай. Ну, давай буду тебе гладить. Ну, ти ж уже хочеш, ти вже майже готовий до цього. Ні? Що це за ранка в тебе вже там, га? Кнопка. Ну давай. Диви, як йому не нравиться. Ух ти ж, паразит. Канапуня. Канапуня, манюня. Що там в ушках в тебе? Все добре? Такі маленькі ці свинки, ці в'єтнамські, капецні. Ті такі маленькі. А ну кусни мене візьми. Давай, кусай. <laughs> Дурбецик. За... А, картоплю. Я ж їм не давала картоплю. От то я ще даю. Шутниця. Так, давайте зразу насипемо. Раз ми вже тут. Кроликам. Привіт, дама.
Так, не взяла ніяку маньорочку, ну ладно. А кури, дивіться, як хочуть. Нате вам. Кролячу, яка різниця? Все одно з того самого зерна все робиться. Просто пропорції одного зерна відносно іншого інші. Да? А ви що? Що у вас? Давайте я вашою мискою наберу. Гранулу виїдають, бачите, а овес лишають. Ну нічого. Блін. Ось так погано насипати. Зараз. Виїдайте, виїдайте звідти спочатку. Що, подобається ця? Вийшла нормально? Ну, їдять, бачите. Значить, нормально. А, сіно, блін, треба сіно роздати. Це ж я сьогодні хотіла сіно їм роздати і забулася. Мені треба сіно роздати. Їжте. Ні, це я ще навіть вчора хотіла вечором, але я трохи з цим ділом завтикала. Ой. Так, куди їдемо? Сюди? Бентамка! Ух ти, паразитка! Бачите, вибігла одна бентамка, наче ніхто її не умертвив. І не змогла я її ради дати. Так, що тут? Здрасте. Це я буду до ранку так насипати. Ну мені ж лінь піти взяти черпака. Розумієте? Ну, ладно, не буду я камерою трясти. До Джозефіна. На. Це вже сьогодні, напевне, п'ятий раз я її насипаю. Так, оце перемолов кріль, бачите, тут пилюка. Кури з'їдять. Що, бандити? Ну, як смішно півень біжить. <laughs> І він якийсь недзугарний, цей півень. Їж. Ну так ведіть себе нормально, під ноги не залазьте. Що ви сваритеся? Тут є ще гранула. Так, ні, так уже не буде. Все-таки треба брати. Так, спалах я вимкнути не можу, того що в мене, як завжди, ой, сідає батарейка. Фух. На, кроляка, їж. Які очі в нього красиві, цього кроля. Неймовірно красиві. А ти що? Тебе що, тут один лишився овес, да? Зай, тільки не вкуси!
Криль прибацаний. Диви, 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 що робить. Диви, диви. На. Скучив за гранулою? Їж. Жозефіна, ну очі мені ще вибери. Бачите, як ця гранула їм подобається нова? Щось я, може, якийсь рецепт трохи <laughs> поліпшила. Не знаю, я зробила цей раз більше ячменю і овса. На. На! Може, краще їм щось получився, я не знаю. О, диви, селезень вже обійшов уже тут. Іди. Іди, заяць, іди. Селезень, іди сюди. Як хочеш, голову морочиш мені. Так, десь у мене тут, я пам'ятаю, закінчилась гранула була у кроликів. Не пам'ятаю тільки в яких. Оце, може, в цих. А, да-да, в цих нема. Так, що ви? Бандити. Нате. О, індик прийшов. Індик! Де ти там? Ходить і квакає. Так, сіна, сіна. Сіна, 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 сіна. Мені треба, до речі, прямі трансляції робити, щоб цей, щоб мені мої глядачі нагадували, що мені треба зробити. Так, Іна, йди. Іди. Давай. Давай, селезень, давай. Давай, бігом. Бігом, давай, йди. Йди, давай, йди. Давай. Де йде, надумався. О! <laughs> Все, боже, який він боягузливий, це капець. Це не селезень, це якийсь просто чудо в пір'ях. Так, зараз знаєте, що треба? Мені треба зараз оцю гранулу висипати, я вас зараз тут лишу е, і в бочку перемішаю. А ви поки поспостерігайте за. А ну.
Зараз їсти буде. На. От я й блоху піймала. <laughs> Дурочка. Попалася. Не така ти вже й крута. Знаєш, піймалася, попалася на тому, що їсти захотіла. Ціп-ціп-ціп-ціп, ідіть. Знаєте, що ви хочете. Так. Що, трохи спостерігали? Що яйка є? Два є он гарних. Мені, до речі, відправочку треба зробити, якщо буде все добре вівторок. Так. Так, мало яєць, ну нічого. Давайте жменю оцим. Я їм сьогодні давала вже, бачу, мало. Співають он. Блохи малі, нате. Все. А в тих що? А тих я не знаю, тим треба не роз... зерна дати. О, диви, голошийки вже сюди прийшли. Я надіюсь, що вони не будуть ображати мені курей. Так, давайте їм сипнемо зерна, може вони зерно будуть їсти. Нате, їжте. Бородаті. Зараз може вирубити телефон. Класно насипала. Все мило. Нате. Їжте.
Австралорпи. Що, їсте щось там? Цю кукурузу лупашать, нічого собі. Так свині там зараз з ума зійдуть. Жозефіна, ну я ж тобі дала вже все, що можна було. Жозефіна! Індик, іди. Глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю-глю. Іди. Давай, глю-глю-глю-глю, бігом іди. Та ні, ну. Кш. Давай, індик, шевелися. Ні, це кошмар якийсь. Так. Курка вийшла. Кш. А бігом. А, сіно ж взять. Кролям. І свиням картоплю. Качкам. Так. Іди. Йдеш сюди чи ні? До себе заходиш, качур? Дурбецик. Так, давайте качкам туди занесемо. Свиням. Свинота. Що? Ой-ой-ой-ой! Наступила на кабана. На. Це ж в обід не давала картоплю, а вони це ж уже ждуть. Їжте. Фу, у них уже, до речі, смердить кошмар. Треба вже чистити. Ідіть, качки. Голодні, да? Ідіть. Та-та-та-та-та-та-та, ідіть. Нате. Їжте. Бігом. Все. Такі от справи в нас, друзі. Все. Наче все зробила. Зараз ще сіно трохи кролям рознесу, та й все. М, блін, треба ще індичатам настелить соломи. Зараз гляну, що в мене тут є, бо трохи брудновато в них. Так що все. Всім пока.